Друзі, поряд з нами головний тренер команди «Колос-два Ковалівка» Володимир Петрович Бондаренко, якого я сьогодні порівняв із знаменитим е- тренером англійського Ліверпуля Білом Шенклі. Е- Володимир Петрович, ви максималіст по натурі. І от е, той е, темп, який взяла команда в дебютному для себе сезоні на рівні другої ліги, у мене таке враження, що це навіть е, більше від того, що очікували. Чи все йде по плану?
Це, та ні, ну, да, ми багато зробили чого для цих перемог. Ну, хлопці зробили багато, як вони віддаються на футбольному полі, і е, ну, це приносить свій результат. І так, ну, хотіли, хочеться перемагати в кожному матчі, але не завжди так буває. Є суперники, проти кого ми граємо. Тому, ну, сподівання були, і, ну, де ми зараз знаходимося, це дуже гарне місце, дуже гарна, гарна робота всіх нас.
Сьогодні був, була гра проти київського «Локомотива». Закінчилась вона з дзеркальним рахунком, так як і матч першого кола, три один. Порівняння з матчем першого кола. Що ви скажете про суперника? От сьогодні вони вийшли на гру з п'ятьма захисниками, хотіли передусім не пропустити. Чи вдалося вам реалізувати, скажімо так, гру проти такого закритого суперника?
Ну, нам важко, да, даються такі ігри, але, ну, по команді «Локомотив», то як я тоді казав і зараз кажу, дуже гарна команда, але в них зараз багато травмованих футболістів, які під, е, сильні футболісти, і вони ісходили з того, що, що в них є в наявності. І тренер вибрав таку схему, але ми були готові до неї, е, що і перший матч вони грали з такою схемою, то ми робили те ж саме, що в першому матчі. Але, ну, порівняти ці ігри тільки по результату можна, тому що ми пропустили першими. Ми не, не так хотіли почати цю гру, але дуже сподобалась реакція наших хлопців на цей пропущений м'яч. Дуже сподобалось, як це було, як впевнено, як вони е- Бодю Сокола всі сказали, що нічого страшного, і дуже, дуже гарна реакція. І забили один, забили другий. І я ж кажу, що, ну, молодці хлопці, і то, що забили третій м'яч і вже по, по, по рахунку грали, але хотілося більше в, в, ті контратаки, які в нас були, більше реалізовувати.
Ну, дійсно, це було помітно неозброєним оком, що зараз в команді дуже прекрасна атмосфера, хороший сплав досвіду і молодості, і реально здається, що Не тільки на футбольному полі, але й в роздягальні у команди все гаразд.
Ну, у нас завжди була атмосфера така, не як у всіх, вона завжди класна, її не всі розуміють, але завдяки нашому президенту, завдяки нашим хлопцям, е, завдяки всім, е, вона у нас така, м, в неї не, не всі можуть там війти в цю атмосферу, але вона дуже дружелюбна на стільки, що робить президент для хлопців, для нас, для, ну, для, для всього клубу, ну, це дорого варто.
Відкрийте невеличку завісу над тим, чим буде займатися команда найближчий час і в міжсезоння.
Ну, на ближчий час ми готуємось, у нас ще матч в Тростянці, який я ще раз кажу, що надіюсь, ми зіграємо і закриємо там цей, цей, цей рік, цей, цей етап, так можна сказати. А в планах у нас є, як буде можливість, не, не сидіти вдома, так, як такого відпуска не хочеться нічого, бо в нас ми завжди збираємо, завжди, я ж кажу, що граємо і є в планах, не знаю, подивимося, там планують якийсь турнір зимовий, не знаю, подивимося, як там по командам, по всьому, будемо ми там грати чи ні.
Ну що ж, чесно кажучи, яскраво команда зіграла, наші вболівальники, я думаю, задоволені. Так тримати і, сподіваюся, навесні команда продовжить цей переможно, переможний поступ і завершить той наш дебютний сезон на тому місці, на якому вона зараз і перебуває.
Дякую.